Привіт! Чи бувало таке, що газовий котел наче й працює, але щось не те, а рахунки за газ починають потроху кусатися? Ну, часто причина криється не в якійсь складній поломці, а в тому, що можна легко виправити своїми ж руками. Тож сьогодні ми крок за кроком розберемо, як провести таке собі базове техобслуговування і повернути котлу його колишню ефективність.
От справді, замислювались, чому раптом за опалення доводиться платити більше, хоча на вулиці та ж сама погода. Або, може, знайома картина: котел намагається запалитись і тут же гасне. Часто відповідь набагато простіша, ніж здається, і ховається вона у звичайнісінькому бруді. Якщо помітили хоча б один із цих симптомів, знаєте, не варто одразу панікувати і дзвонити майстру. Є величезна ймовірність, що котел просто подає сигнали, мовляв, мені потрібна гарна чистка.
Гаразд, давайте до діла. Наш план сьогодні такий. Спочатку розберемося, навіщо це взагалі потрібно, потім заліземо всередину, почистимо найпроблемніші місця, запальник і теплообмінник, ну і, звісно, зберемо все назад. Може, звучить трохи лячно, але повірте, на ділі все значно простіше.
І так, крок перший. Перш ніж хапатися за ключі і викрутки, давайте на хвилинку зупинимось і зрозуміємо, з ким, власне, ми будемо боротися. І як цей ворог впливає на ефективність котла, тобто на його коефіцієнт корисної дії або ж ККД.
Ось він, наш головний ворог – сажа. Уявіть собі, що вона осідає на стінках теплообмінника і створює таку собі теплоізолюючу шубу. А тепер увага, шар сажі товщиною всього лише в 1 мм може знизити ККД котла на цілих 10%. Це ж означає, що кожна десята гривня з рахунку за газ просто вилітає в трубу. Наше завдання – цю шубу зняти.
Ну що ж, час переходити від теорії до практики. Зараз розберемо, які інструменти нам знадобляться і як акуратно дістатися до самого серця нашого котла.
І знаєте, що найкраще? Жодного спеціального чи дорогого обладнання не потрібно. Б'юся об заклад, майже все це вже лежить десь у ящику з інструментами. Отже, починаємо. Перший важливий крок – відкручуємо 4 болти, які тримають основний пальник. Потім дуже обережно від'єднуємо блок автоматики і плавно, без різких рухів, витягуємо весь цей механізм назовні. Головне тут не поспішати. Тепер давайте зосередимось на одній малесенькій, але, повірте, надзвичайно важливій деталі. Дуже часто саме через оцю тонку трубочку запальник і відмовляється горіти, а котел, відповідно, запускатись.
І ось у чому вся сіль. З роками в газопроводі неминуче накопичується дрібне сміття, якась іржа, окалина. І все це добро прямує в тонку трубку запальника і наглухо забиває крихітний отвір, так званий жиклер. В результаті газ просто фізично не може пройти. От і вся проблема. Сам процес чищення, до речі, дуже простий. Спочатку акуратно відкручуємо трубку і легенько вистукуємо з неї все, що висипається. Далі невеличкий лайфхак. Беремо шматочок старого велосипедного троса, трохи розпушуємо його на кінці і отримуємо ідеальний йоржик, щоб вичистити всі стінки зсередини. Залишилось лише обережно продути сам жиклер і готово. А ось і результат. Подивіться, різниця ж очевидна. Ця проста процедура відновлює нормальну подачу газу, і запальник знову горить яскравим, стабільним полум'ям. Проблема, яка могла здаватися серйозною поломкою, насправді вирішена за якихось 5 хвилин. Рухаємось далі. Із запалюванням ми розібралися, тепер настав час взятися за легені котла – теплообмінник. Бо саме тут відбувається вся магія. Тепло від полум'я передається воді, що циркулює в системі опалення.
Але перш ніж хапатися за щітку, давайте проведемо швидку діагностику. Треба ж зрозуміти масштаб проблеми. І для цього існує один, я б сказав, геніально простий спосіб.
Так-так, забудьте про якісь складні прилади, просто просуньте руку всередину котла і проведіть пальцем по одній з внутрішніх стінок теплообмінника. Цей простий тест розповість нам абсолютно все, що потрібно знати.
Тепер дивимося на результат. Якщо на пальці лише трохи іржі і пилу, чудово, можна обійтися звичайним пилососом. Але якщо палець чорний від сажі, це вже чіткий сигнал. Ефективність котла суттєво впала, і йому терміново потрібне генеральне прибирання.
Процедура глибокого чищення виглядає так. Знімаємо верхню кришку, беремо металевий йоржик і ретельно проходимося по всіх ребрах теплообмінника, рухаючись зверху вниз. Вся сажа і бруд таким чином осипаються на дно. А звідти ми просто збираємо все це старим добрим пилососом. Головне – прибрати все до останньої пилинки. Ну що, ми на фінішній прямій. Найбрудніша частина роботи вже позаду. Тепер залишилося тільки акуратно все зібрати на місце і провести фінальну ревізію.
І перш ніж закривати кришку, зробімо швидкий огляд. Перевіряємо, чи цілий кінчик термопари. Дивимось, чи немає тріщин на білому ізоляторі п'єзорозпалу. І заглядаємо в димохід, чи не звив там хтось гніздо. Ця хвилинна перевірка може вберегти від багатьох проблем у майбутньому.
Тепер просто збираємо все у зворотному порядку. Не поспішайте, переконайтесь, що кожна деталь стала на своє місце і що всі болти надійно затягнуті.
І ось він, результат. Після всіх цих маніпуляцій котел працює як новий, тихо, ефективно і, що найголовніше, економно. А погодьтеся, відчуття від добре виконаної роботи просто чудове.
Як бачите, дуже багато речей можна зробити власноруч, заощадивши при цьому і час, і гроші. Тож цікаво, яке наступне завдання у вашому списку домашніх проєктів?